Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Новий рік вже минув, до наступного дуже далеко, але колекціонери новорічної атрибутики ніяк не заспокояться. Особливо популярними є ялинкові прикраси, за які вони готові віддати будь-які гроші. І от радянського вітязя придбали за сорок тисяч гривень або ж одну тисячу сорок доларів. Далі рубль тисяча дев'ятсот дванадцятого року, пам'ятна монета, викарбувана за правління російського імператора Ніколая Другого. Вона присвячена сторіччю так званої Вітчизняної війни тисяча вісімсот дванадцятого року. Всього було випущено двадцять шість тисяч таких монет. Виготовлені вони зі срібла дев'ятисотої проби, вага двадцять грам. Пам'ятний рубль був придбаний за сорок п'ять тисяч гривень або ж одну тисячу сто сімдесят доларів. Далі медаль Нахімова, нагорода, яка була затверджена третього травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Вона була флотським аналогом медалі за бойові заслуги. Такими медалями нагороджувалися матроси та солдати, старшини та сержанти, мічмани та прапорщики військово-морського флоту та морських частин прикордонних військ. Всього було нагороджено близько тринадцяти тисяч осіб. Цей орден належить гвардії старшині крейсера «Красний Крим» Павлу Миколаєвичу Сиваченко. Медаль Нахімова придбали за сорок п'ять тисяч гривень або ж одну тисячу сто сімдесят доларів. Далі п'ятдесят франків тисяча вісімсот шістдесят сьомого року. Монета викарбувана під час правління останнього французького імператора Наполеона третього. Виготовив її монетний двір Парижа. Матеріал золото дев'ятисотої проби, вага біля шістнадцяти грамів, тираж дві тисячі штук. п'ятдесят франків придбали за сорок п'ять тисяч п'ятдесят гривень або ж одну тисячу сто сімдесят доларів. Далі сорок лір тисяча вісімсот двадцять п'ятого року, викарбувані в часи правління короля Сардинії Карла Фелікса. Монета ця досить рідкісна. Вона виготовлена з золота дев'ятисотої проби монетним двором Турина. Вага біля тринадцяти грам, тираж майже тридцять дев'ять тисяч штук. сорок лір придбали за п'ятдесят тисяч гривень або ж тисячу триста доларів. Далі найстародавніший сьогодні лот – бівень мамонта, вік якого може налічувати десятки тисяч років. Цей, за словами продавця, знайдено у вічній мерзлоті. Вага його двадцять два кіло, довжина майже півтора метри. Бівень мамонта придбали за сімдесят тисяч гривень або ж тисячу вісімсот двадцять доларів.
Далі п'ятдесят доларів дві тисячі двадцять третього року. Інвестиційна монета, яка випускається з дві тисячі шостого року і називається «Американський Баффало». Оформлення монети практично повністю повторює п'ять центів, що карбувалися з тринадцятого по тридцять восьмий роки минулого століття. На лицевій стороні тут зображений вождь племені Сіу, на зворотній – бізон. Монета виготовлена з чистого золота, вага одна тройська унція, тобто тридцять одна ціла одна десята грама. п'ятдесят доларів придбали за вісімдесят шість тисяч гривень або ж дві тисячі двісті тридцять доларів. Далі старовинний кіотний хрест, якому більше ста років. Кіотні хрести розміщували серед ікон. Найчастіше вони займали почесне місце у центрі. Такі хрести мали великі розміри. Цей, наприклад, тридцять вісім на двадцять чотири сантиметри. Він виготовлений з бронзи та прикрашений емалями. Вага біля двох кіло. Старовинний хрест придбали за сто тисяч гривень або ж дві тисячі шістсот доларів. Далі Ауреус Етруска, римського імператора, який правив у двісті п'ятдесят першому році. Квінт Гереній Етруск Мессій Децій був сином Геренії Етрусцили та Траяна Деція. Після проголошення батька імператором він спочатку отримав титул Цезаря, а потім і Августа. Разом із батьком він виступив проти готів, але був убитий у бою у Абрита, нині територія Болгарії. Ауреус Етруска придбали за сто тридцять шість тисяч гривень або ж три тисячі п'ятсот тридцять доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявилася бронзова в позолоті статуетка Будди. Розмір її тринадцять сантиметрів, вага вісімсот грам. Де і коли виготовлений цей предмет, невідомо, але судячи з остаточної ціни, він точно старовинний. Цікаво, що один з потенційних покупців пропонував поставити бліц, тобто ціну, за яку миттєво купує лот, двадцять тисяч гривень. Продавець це проігнорував і продав Будду за двісті п'ять тисяч гривень або ж п'ять тисяч триста двадцять доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!